Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт.
Курс на літо.
Зустрічайте тут, вперше на великій сцені, вперше у місті Львові. Малобюджетний народний гурт "ВТІК".
Вітер віє в голові хурделиця, стежка від школи зігзагом стелиться. Хто мене похмелить, хто мене спасе, хто сто грам налиє і зі школи принесе. Вчитель наш, нехай для інших діток він алкаш. Ти для мене справжній ідеал, всі дарують квіти, а я тобі бокал. Трудовик мікрорайону нашого ти боржник. Навчися пити спірт, вживати мат, зустрічай мене тепер воєнкомат. Всім привіт! Я Віктор Бронєвік і група "ВТіК". Як ви зрозуміли, кожен з нас свого часу звідкись втік. Значить, це наші трубачі, Льолік і Болік. Вони втекли з котельні. Не дивлячись на те, що опалювальний сезон вже закінчився, труби в них горять кожен день. Це наш гітаріст Масік. Масік втік з будівництва Львівського стадіона. Бо йому стидно людям в очі дивитися. Це наш маестро, клавішник Микола Стефанович. Микола Стефанович закінчив кафедру акорду ля мінор і іоніки М-аудіо. Він відзначився тим, що втік з весілля. Причому з власного весілля. Жінка його не пускає, тому він зараз гастролює з нами. А звідки втік я, ви зараз знаєте. Поїхали! Ви підійшли до мене нагло і красиво з обох сторін. На вуха ви присіли, сказали, що спасіння є, брошури показали. Я поняв, що мене завербували. Секта, а я курив сигарети, а я ходив по буфетах, куди це пропала секта? Секта, і вже Року без секса, давно відсутні рефлекси. Ну що ти робиш, секта?
Віктор Броневік і група "ВТіК"! Ідемо далі. Знаєте, сільська німфоманка Орися попортила весь врожай тепличних огірків. Відключаємо в комп'ютері чат. Зараз пісня про дівчат.
Вийшов з магазину і дівчат побачив. На дворі так гарно розцвіла весна. І лише для мене це нічого не значить, бо уже п'ять років в моїх штанах зима. Бо я курив ментол, служив десь на Уралі, пив із бромом чай і охраняв уран. Носив вузенькі плавки, приймав холодні ванни і навіть раз по п'яні сунув палець у капкан. Прощайте, дівчата, я вам не позвоню, забудьте про мій номер, я не ловелас. Та в нас тепер Європа, всюди є секшопи, Маріна, Іра, Віолета, буде все гаразд.
Знаєте, маємо певні плани на літо. Вже маємо тур на Крим. Я нас це більше по основним е, кримським містам-курортам. Макіївка, Ізюмівка і Арбузове. І вже спеціально для того ми підготували, підготували наш літній хіт. Поїхали!
Мені вдалося втекти на кримські береги і зустріти там дівчат небесної краси. Нас разом поселили у апартаменти тридцять гривень з чоловіка і до моря двадцять метрів. У мене на канапі лежали дівчата, бо черга в душ була через мою кімнату. Попечені носи і на спині ожоги, а на десятий день глянув я на їхні ноги. Вони солені, солені, не бриті і не голені, ноги загорілі, та ще й в такому тілі. Солені, солені, не бриті і не голені, солені.
Віктор Броневік і група "ВТіК"!
І ми продовжуємо. Знаєте, ми вирішили трохи набратися, так би мовити, досвіду. І вирішили поїхати з маленьким туром по великим селам Львівської області. Але так як нас ще в селах не впізнають, ми вирішили себе назвати як група «Ласковий травень». Поїхали!
Сьогодні неділя, за вікном виносять колонки. І перший раз в тиждень помада дівчат торкається губ. Розпито три літри свого вина і п'ять самогонки. Сьогодні збирається вся молодьож на танці у клуб. Розпито три літри свого вина і п'ять самогонки. Сьогодні збирається вся молодьож на танці у клуб. Білі колготи, білі колготи і червоні труси. Чорні шкарпетки, червоні сандалі і спортивні штани. Дівчата поставлять сумки у центр і замовлять медляк. Тоді починають вони танцювати десь приблизно ось так. Білі колготи, білі колготи і червоні труси. Чорні шкарпетки, червоні сандалі і спортивні штани. Дівчата поставлять сумки у центр і замовлять медляк. Тоді починають вони танцювати десь приблизно ось так.
Всім дякуємо, то був Віктор Бронєвік і група «ВТІК».